Вітаємо, друзі! двадцять третє — двадцять четверте серпня – це важливі дати для всієї України. Адже ми відзначаємо два надзвичайних свята – День Державного прапора та День Незалежності. Ці дні завжди сповнені гордістю за нашу країну, її історію та людей, які кожного дня докладають зусиль для її квітучого майбутнього. Це свята, які наповнюють серця українців неймовірною силою та натхненням. У ці дати, коли ми згадуємо тих, хто боровся за нашу свободу, не шкодував життя за щасливе майбутнє України і продовжує робити це зараз. Сьогодні ми висловлюємо величезну подяку нашим захисникам, які мужньо боронять рідну землю від ворога. Їхня стійкість та героїзм – це приклад для нас усіх. Команда Ralen Group бажає вам, де б ви не знаходились, зберігати у серці ту велику любов до України. Нехай наша незалежність завжди буде незламною, а майбутнє світлим і мирним. До Дня Незалежності України наша команда підготувала для вас невеличкий подарунок – розіграш з можливістю виграти сто доларів. Переходьте в профіль, шукайте відео з умовами та долучайтесь до участі. Ralen Group – робота для вас.